Всім привіт! Ви на каналі Зірка тАро. Сьогодні дивимося з вами енергетику і події, які принесе нам повня двадцять четвертого лютого. Якраз це рівно два роки повномасштабної війни у нас в країні. І ще і умовно дзеркальна дата. Та найбільше енергетики їй приносить саме ця повня. Саме цим ця дата цікава. Тому давайте дивимося енергетику повні. Окремо зодіакальні карти, окремо таро. Значить так, загальна енергетика повні. Що? Сатурн. У нас ця повня загалом несе завершення кармічних уроків. Сатурн – планета, котра показує, хто ми є насправді, котра не дає нам ніяких поблажок. Це такий строгий вчитель, котрий приходить приймати екзамени, котрий дає всі життєві ситуації не просто так. До речі, зверніть увагу на колір самого Сатурна, жовто-блакитний. Це планета, котра енергетично буде впливати на нас в цю повню. Енергетика, така як цієї планети, божества, скажімо так. Тобто ми зараз з вами не беремо чисто астрологічні аспекти, взагалом в цілому. Отже, давайте подивимося, що для України принесе повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В цілому. Далі будемо розбиратися по сферам. Отже, в цілому, що несе Україна? Дивіться, що принесе ця повня Україні в цілому?
По-перше, повне трансформування тих результатів, котрі, котрі очікували у владі. Тобто, давайте так, влада очікувала, що за щось дуже будуть хвалити, щось дуже будуть нести багато. Цього всього наразі не сталося. Йде повна переоцінка, перетрансф-, скажімо так, перероблення повне якоїсь стратегії, плану щодо певних ресурсів, на котрі очікувала влада. Це влада в цілому, це у нас не тільки там, президент чи Кабмін, чи що, це взагалі в цілому влада України. Тобто йде повністю якесь оновлення, якийсь інший шлях щодо мети, цілі і ресурсу, на який очікували. Те, що влада чекала, цього не відбулося і не відбудеться взагалі. Буде щось зовсім інше. Тобто це повністю такий переналаштування. Ну, смерть відкриваємо. Що нам смерть? Яка трансформація в цьому? Знаєте, е- щось те, що дуже швидко хотіли вирішити, воно зараз стає не на паузу, а як починають, знаєте, як от Така характерна карта, ну, це ми смерть з вами розкриваємо карту трансформації. Трансформація в тому плані, що те, що очікувала влада в Україні в цілому, так як буде результат якихось подій всього, так не відбулося. Буде інакше, тобто розвертаються хтось, так, ну я навіть не буду тут коментувати, картинка яскраво показує. А, залиш ті ресурси, що є, якось призупиняються і намагаємось берегти те, що є. І знову ж таки, щось десь з документами, тобто знову якась, якісь дії, котрі дуже пильно контролюються. Дії, які призупинені, е, які тепер переузгоджуються, переплановуються, дуже пильно контролюються. Е, контролюються, шукається те, що, знаєте, я хочу сказати, ревізори, да, стоять і зупинили, спитали, чого у вас там ото от впало колесо, а де ще три колеса, і починають рахувати. І що виходить? А хтось в цей час щось намагається сховати. Хоча, хоча якби втримати те все і сховати не виходить, бо занадто багато пролилося крові. Тому от вам і енергія Сатурна. Якийсь іде урок, який максимально тут же бумерангом буде відпрацьовуватися в Україні. Тобто те, що влада хотіла, не вийшло, стало видно, люди розсердилися, іде обдумування, чого ж так сталося, і підрахунок, що є, а що розтринькалось, і вже це все не можна втримати в графіні. Чому? Тому що, тому що родила цариця ночь, ні то сина, ні то дочь. І оце все привело до крові. Бачите?
Якесь планування, далі не будемо казати. Е, планування нове, яке призведе до, до якоїсь гарної звістки для, для країни щодо, ну, я б сказала, певних територій або певних матеріальних допомоги, бо над цим вже працюють. Працюють, щось буде не так швидко, як ми того хочемо. А, єдине, що буде, як завжди, ну, як завжди, не так швидко, як ми хочемо. Тому що будуть певні хитрощі, тому що будуть певні хитрощі і про те, як саме цю допомогу нам отримати. Буде багато спокуси, багато чогось. Ну, дивіться, це закриває жир, жрицею, щоб далі не дуже дивитися. Отже, енергетично не так все сталося, як гадалося. Е, так, як собі хтось уявляв, так не сталося, тому що це все стало ярко видно. Тому зараз змінюється стратегія, дуже щось намагаються приховати, але воно вже, як то кажуть, як та рибка вилетіла зі стакана, і ти вже голими руками ту рибку не впіймаєш. Не впіймаєш, бо дуже багато жидкості вилилося з того графіна, яку нічим не замажеш. Тому повертаємось до енергії повні. Занадто, занадто кармічний період, занадто строгий вчитель, котрий не пробачає нічого. Слово, думка, дія – все це відразу бумерангом йде назад. Тому ось такі справи. Е, далі, що ми з вами робимо? Я трохи тут задумалась. Так, ну, а далі давайте Просто на оракулі питання щодо трохи таких політичних тем. Там щось казали, якісь протести були. Давайте спитаємо, наскільки зараз ті країни, які союзники України, наскільки вони зараз намагаються дійсно як можна швидше надати нам допомогу. Чи дійсно вони настільки поспішають, як про те кажуть. Давайте так. Знаєте, як хочеться сказати, ну, чи дійсно вони поспішають? Ну, вони намагаються, але серед них там є конфлікти, у них всередині є конфлікти. Хоча в ітогі вони все вирішать на користь нам. Тобто, але наскільки швидко, ну, сказати, що дуже швидко, ні, в темпах своєї бюрократії. Нібито дуже все вирішено, але, вибачте, там настільки корні проросли, що починається, знаєте, як одна гілка каже даємо, друга ні, один одного штопорять, але в ітогі, в ітогі, сонечко, все має вийти так, як потрібно нам. Тобто, врешті-решт, вони погодять. Єдине, що ще будуть, ще будемо чути на цю, от в період цієї повні, ну, плюси, мінуси, так, ні. Давайте так. Як повпливатиме енергія повні на те, аби пришвидшили передачу Україні обіцяної зброї? Ну, повпливає. Досить вдало. Дивіться. Принесуть до нас в гніздечко, вже, вже хтось несе до нас. Це невеликі те, що ми очікуємо, але це вже те, що ми очікуємо. Скоро новина, скоро те, що має бути у нас у домі, воно буде. Так, ну і давайте на особисте для кожного українця, що принесе ця повня. Просто В сферах, що принесе ця повня, просто для людей в Україні. Соціум, робота, сім'я. Соціум. В соціумі ця повня принесе нам певну вже стабільність, певне устаб-, як устабільнення думок людей, те, що ми знову таки почнемо ставати один за одного, об'єднуватися. Це ще буде важко. Будуть ще певні моменти, які нам будуть, ну, один в одному не подобатися, але, в принципі, ми стаємо на свій шлях, на той, на якому ми були, тобто хтось повертається, хтось на ньому і був. Ну, стаємо один до одного пліч-опліч. Так, робота. Тут повинно бути в цій повні більш-менш у всіх добре, позитивно. Як то кажуть, те, що по, по душі. Можливо, не все буде подобатись, знову ж таки, але, в принципі, ніяких катаклізмів у сфері роботи у людей в Україні наразі дуже таких серйозних не має бути. Тобто будь-які конфлікти будуть розрішатися полюбовно, нормально, ну, скажімо, адекватно, з похибкою на те, що будуть вирішувати певні питання по поклику серця. Ну і в сім'ї. В сім'ї, що сім'я – це осередок для України, кожна сім'я, да, це як ланка, це як закон, це сила, повага. Е, в сім'ї, будь ласка, знаєте, як завжди в когось є хтось, хто голова сім'ї старший, котрий навчає, веде, тобто, знову ж таки, звертається кожна сім'я до свого роду, бо саме вони зараз наші ангели-охоронці, навіть тих, кого вже немає в житті, в цьому фізичному вимірі. Тому, будь ласка, звертайтесь до свого роду, до своїх ангелів-охоронців, до своїх предків. Вони наразі з-, з-, разом з нами пліч-опліч і являються нашими оберегами, захисниками. Ось такі моменти на повня для кожного українця. Ну а на цьому поки все. Дякую за увагу. До побачення.